Березень 2013 року теплом не тішив. Схожі погодні умови працівники гідрометцентру фіксували ще у 1963 році. Тоді стовпчики термометрів опустилися до мінус 15. Цьогоріч впродовж першого місяця весни метеорологи області спостерігали рекордно низькі показники температури повітря.
Та погода, яку ми мали можливість спостерігати в березні, обумовлювалася впливом циклонів, які рухалися до нас з Балкан. В першому випадку, це 15 березня, циклон рухався через територію Тернопільської області на північний схід. В другому випадку циклон рухався на Одещину. І ті два атмосферних процеси спричинили на території області випадання снігу, сильного снігу, в окремих районах дуже сильний сніг, поривчастий вітер, тобто ті несприятливі погодні умови, які ми спостерігали.
Оксана Софінська зазначає, березень мінливий і дивуватися його вибрикам не варто. Вона додає, що на останні дні цього місяця прогнозують незначне підвищення температури повітря.
28-29 березня ми очікуємо, що нічна температура буде в межах від 4 до 9 морозу, денні будуть близькими до нуля. І 30-31 березня відбудеться ще більше підвищення температури. Вночі 30-го від 0 до 5 морозу, вдень від 0 до 5 тепла, 31-го вже від 0 до 5 тепла вночі і вдень до 7 градусів тепла. Ми очікуємо, що перша декада квітня ще буде нестійкою, з опадами, з достатнім великим коливанням температур. Нічні температури також ще можуть опускатися нижче нуля, денні температури будуть вище нуля, тобто можливі опади у вигляді мокрого снігу і в денні години, звичайно, у вигляді дощу.
За словами Оксани Софінської, в першій декаді квітня можливі паводки, але якщо погода сприятиме, то підтоплень не буде.